Бучі із офіційним візитом побував президент Австрійської Республіки. Зокрема, побували на локації, це ліцей номер три, це навчальний заклад, який був один з найбільш пошкоджених під час бойових дій. Завдяки підтримці австрійських фондів, завдяки підтримці народу Австрії ми мали можливість тут капітально відремонтувати покрівлю, провести невідкладні роботи для того, щоб цей навчальний заклад почав свою роботу, розпочав навчальний процес.
Першим завданням було наше завдання відновити нову покрівлю. І саме завдяки Народній допомогі України, Австрійському фонду, нам вдалося вирішити це питання і завершити цей проект.
І це приватні пожертви, які нададаються. І минулого року ми понад п'ятдесят мільйонів євро передали із приватних якраз пожертв. І я дуже радий, що у вас дуже така гарна знову школа стала. Я вдома розкажу про це, і люди почують, що їхні пожертви пішли на користь цим дітям.
Ми мали честь ще співпрацювати із фондом міжнародним Children, який нам профінансували практично заміну всіх вікон і дверей пошкоджених. Ми е, працювали із міжнародною організацією ЮНІСЕФ, яка практично відремонтувала капітально нам укриття.
Хочеться подякувати австрійському народу в першу чергу, подякувати уряду, подякувати президенту Австрійської Республіки за підтримку не на словах, а на ділі. Ми бачимо, що Буча має справжніх друзів, і їх багато, і Україна має справжніх друзів, і завдяки яким ми і вистоїмо, і відбудуємось, і переможемо.